Тренінг від Олега Фасолі, відкриття першого у Запоріжжі арт-простору пісочної терапії, зустріч молоді міста із навчиною у сфері веб-дизайну та відкриття міського проєкту «Читай, розумій, дій». Про все це сьогодні у випуску з вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Для учасників проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв» відбулася чергова зустріч з одним із провідних експертів у сфері освіти Олегом Фасолею. Це вже не перший його виступ із практичними знаннями у Запоріжжі. Цього разу він презентував новий посібник для старшої школи. На тренінгах обговорювались інноваційні підходи до оптимізації освітнього процесу, що можуть стати у нагоді педагогам, які прагнуть підвищити ефективність навчання у своїх закладах. Що пропонують нові методики, дізнаєтесь у нашому сюжеті.
Триває реалізація навчального компонента проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв». У його рамках впродовж декількох тижнів до міста запрошуються провідні освітяни України, які проводять тренінги для всіх представників освітнього простору. Цього разу говорили про актуальні питання освітнього менеджменту та про те, як зробити освітній процес більш цікавим і ефективним.
Насправді це дуже актуальна тематика, яка, на превеликий жаль, мало розкрита і мало використовується в освітньому менеджменті сучасної України. І саме впровадження наскрізних змістових ліній в освітній процес дає можливість зробити навчання у школі більш привабливим для здобувачів, більш цікавим і більш результативним.
Освітяни вважають, що для підвищення рівня ефективності навчання та якості знань потрібна мотивація всіх учасників освітнього процесу – і учнів, і вчителів.
Ані вмотивований учень при пасивному педагогі, ані вмотивований педагог не зможе ефективно працювати при відсутності мотивації у учнів. Тільки в поєднанні цих елементів ми отримаємо якісну сучасну освіту.
Діти по-різному відносяться до навчання. Є діти, які не хочуть навчатися, і ми їх, ну, якщо так можна назвати це, мотивуємо до цього через різні заохочувальні призи, через різні заохочувальні оцінки. А дехто і сам приходить до нас і каже: ось в мене готова робота, перевірте. А так я ж нічого не задавав, але дитина вже зробила самостійно, бо в неї є це бажання.
Вчитель пов'язує це і зі ставленням батьків до навчання. Говорить, якщо батькам важлива оцінка, а не знання дитини, це значно знижує рівень вмотивованості учнів та якості їхніх знань.
Також це дуже важко, якщо батьки цього не хочуть. Якщо батьки кажуть, що мені важливо, що в тебе в табелі стоїть або яка оцінка в щоденнику, то ми ніколи не замотивуємо дітей наших. Важливо нам зрозуміти, як батькам, що Треба не оцінка, а треба саме знання. Тобто, чим більше знань буде в наших дітей, чим більше наші діти будуть знати різноманітної, різнопланової інформації, тим краще буде для нас усіх.
Пан Ігнат розповів, який спосіб мотивації школярів він обрав для себе. Це створення різноманітних проєктів, в яких можуть поєднуватися декілька навчальних предметів.
Ми робимо проекти, ми робимо так, щоб діти робили не тільки те, що хочу я, а те, що хочуть вони. Вони самостійно на проекти обирають теми, вони самостійно об'єднуються в двійки, в трійки, в групи. Це і проекти з приводу сайтів, це і відеопроекти, це і проекти просто створення презентації, це і проекти захист роботи МАН, тобто велика кількість проєктів різноманітних, які ми намагаємося пов'язати не тільки з уроком інформатики, який я викладаю, а ще й з іншими предметами. Ми домовляємося з викладачами про те, що ми робимо проєкт ось такий, але він буде пов'язаний з математикою, фізикою, хімією, і, відповідно, учень отримує, окрім оцінки з одного предмету, він отримує ще й з іншого.
Олег Фасоля розповів і про реформу старшої профільної школи. Зокрема, він поділився своїм досвідом та презентував посібник, у якому описано шлях його закладу освіти та досвід шкіл інших областей України.
Коли ми хочемо насправді зробити реформу успішною, це потребує величезних зусиль, величезних зусиль моральних, бо треба зламати певні стереотипи кожному у собі, і керівнику, і вчителю, і батькам, і учням, і владі, і депутатам, і громадськості. Друге, це треба бути готовим до величезних організаційних викликів. Впевнений, що досвід інших територій він буде надзвичайно корисний для міста Запоріжжя, для впровадження, щоб освітню реформу, яка має дуже гарні цілі, яка має велику благородну мету зробити наших випускників успішнішими, кращими, такими, які готові відповідати на сучасні виклики.
У Запоріжжі відкрили арт-простір «Таємниці піску». Унікальну локацію для психологічного відновлення дітей, підлітків, сімей ВПО, педагогів та всіх, хто потребує підтримки. За допомогою пісочної терапії тут допомагатимуть долати стрес, страхи та емоційне напруження, що є наслідком життя у прифронтовому місті. Проєкт орієнтований на найвразливіші категорії населення та покликаний сприяти ментальному здоров'ю через творчість і гру. Як працюватиме новий простір і чим він буде корисний, дивіться далі.
Діти дійсно зараз в казці побували, вони відчули на дотик цей пісочок, вони пострибали, вони потанцювали, поспівали. Цього дійсно зараз не вистачає дітям. І такі заходи, вони настільки Запам'ятовуються дітям, що вони навіть дорослими стають, і ці яскраві миті в них залишаються.
Так про новий арт-простір психологічного відновлення «Таємниці піску» відгукується мама одного з вихованців. Простір відкрили на базі Комунарського районного центру молоді та школярів, його структурного підрозділу «Райдуга».
Сам простір, він, скажімо так, не лише для проведення арт-терапії з піском, він загалом для всіх громадян, не тільки дітей, але і дорослих, і всі бажаючі у робочі дні, в робочі години можуть завітати сюди і, відповідно, проводити свої заходи, проводити відповідні заняття з арт-терапії з тим же ж піском і загалом просто провести приємний час, поспілкуватись. Тобто це затишне, комфортне місце буквально для всіх, не тільки жителів цього району.
Проєкт допоможе відновити психічне здоров'я за допомогою пісочної анімації. Завітати до нього може будь-хто охочий, незалежно від віку. Освітяни говорять, пісочна терапія – це дієвий засіб відновлення ментального здоров'я дітей, молоді та дорослих.
Пісочна терапія – це дуже зручний, ефективний інструмент для психологічного відновлення і для більш швидкого чи прискорення реабілітації будь-якої людини. Також пісочна терапія і пісочна анімація є ефективним розвиваючим середовищем.
За словами пані Лариси, завдяки пісочній анімації діти можуть пізнавати навколишній світ, комунікувати, розвивати свої творчі здібності та уяву. Такі заняття та ігри сприяють психологічній реабілітації людей та прискорюють процес їхнього відновлення.
Ігри з піском, вони допомагають відновити психологічне здоров'я завдяки тому, що на кінчиках пальців накопичується багато агресії, страхів, стресів. Тобто для дітей це дуже-дуже важливо.
На базі арт-простору буде працювати штатний психолог. Проєкт реалізується за підтримки громадської організації «Освічена ініціатива» та фінансується спільно з Гуманітарним фондом України.
Цінні поради від професіонала. Молодь Запоріжжя дізналася, як перетворити свої ідеї на стильний і креативний контент. У хабі «Орбіта» відбулася зустріч із веб-дизайнеркою Уляною Щербіною, яка має багаторічний досвід роботи з брендами та проєктами різного масштабу. Вона розповіла, чому візуальний стиль є ключовим фактором у побудові впізнаваного бренду. Допомогла розібратися, як уникати помилок у дизайні та поділилася секретами створення якісного візуалу. Учасники також отримали бонусний набір корисних ресурсів для роботи над власними проєктами.
У рамках проєкту «Ліга лідерів» запорізька молодь декілька разів на тиждень зустрічається на тренінгах, воркшопах і неформальних зустрічах. На одній з таких зустрічей дізнались про нову для них професію – графічний дизайнер.
Ця зустріч відбувається в рамках таких профорієнтаційних зустрічей, їх буде не одна, де ми хочемо Познайомити активну сучасну молодь з професіями майбутнього, де вони зможуть реалізувати себе в нашому місті, в Україні.
Веб-дизайнерка Уляна Щербина говорить, вона створює дизайни для багатьох проєктів, зокрема і для Ліги лідерів. На зустрічі розповіла про те, як правильно презентувати свій проєкт та як зробити ідеї візуально привабливими і помітними.
Ліга лідерів буде створювати свій власний проєкт. Як важливо його показати візуально, тобто це про презентацію себе, це про презентацію свого проєкту, як показати його в соціальних мережах коректно.
Учасники зізнаються, в таких зустрічах вбачають можливість дізнатись щось нове, а ще це дієвий спосіб обрати свою майбутню професію.
Мені це дійсно цікаво. Я поки що не визначилась, чим я хочу займатися в житті, тому, можливо, це мені допоможе. Можливо, я пов'яжу своє життя з веб-дизайном чи з чимось іншим. Це цікаво послухати взагалі про візуал, і це цікаво послухати про досвід інших людей, тобто, щоб, можливо, навчитися на їхніх помилках, щоб не допустити тих помилок, які, можливо, на мене чекають.
А перспектив дуже багато, тому що ця професія наразі дуже актуальна, в ній багато перспектив як і для молоді, так і людей будь-якого віку. Потрібно лише спробувати, почати.
Нагадаємо, Ліга лідерів – це перший проєкт в Україні, завдяки якому старшокласники можуть втілювати власні унікальні розробки та розвивати рідне місто.
У Запоріжжі відбулося відкриття міського проєкту «Читай, розумій, дій», організованого Департаментом освіти і науки міської ради. Мета заходу – допомогти вчителям-словесникам у підвищенні рівня читацької грамотності учнів та розвитку навичок усвідомленого читання. У рамках події заплановано тренінги та практичні вебінари за участі провідних науковців та освітян. Проєкт спрямований на підтримку реалізації стратегії розвитку української мови в усіх сферах життя міста до 2030 року.
Під час дослідження ПІЗа 2022 року виявлено, що успішність читання українських учнів значно погіршилась. Відзначають це і вчителі. Вони пов'язують це з діджиталізацією суспільства та більш ніж 4 роками дистанційного навчання.
Мені здається, що література – це невід'ємна складова життя будь-якої людини. На жаль, тенденції світові сьогодні такі, що і дорослі, і діти майже не читають. Ми стали втрачати, знаєте, як кажуть, читацький смак до читання літератури. А це ж важко, це труд справжній.
Що дійсно ми зараз маємо виклик, що діти не люблять читати, нам доводиться змушувати їх це робити, але тим не менш це не означає, що ми маємо зупинитися і змиритися з цифровою освітою, із планшетами, з телефонами, із електронними іграми. Ні, в жодному випадку. Нам просто треба робити якісь нові цікаві штуки, щоб діти розуміли важливість читання.
Як підвищити рівень читацької грамотності учнів та сформувати у них навички усвідомленого читання, про все це говоритимуть на тренінгах міського проєкту «Читай, розумій, дій». Протягом проєкту вчителі-словесники відвідають тренінги та вебінари від провідних освітян України.
Дуже хочеться побачити досвід інших вчителів, досвід колег, як вони працюють із залученням дітей до читання, бо в школі це є проблема. Тобто, якщо читають діти, можливо, якусь сторонню інформацію, то коли ми говоримо про урок літератури, то вчитель часто стикається з тим, що приходить на урок, а діти тексту просто не знають, бо вони його просто не прочитали. І тому для мене, як для вчителя, важливо знайти ті інструменти, ту чарівну паличку, яка допоможе мені залучити дітей до читання.
Дистанційка і пандемія, на жаль, також нас трохи роз'єднали. Але завдяки літературі, я сподіваюся, що ми знов об'єднаємось, тому що у кожної книжці є чому вчитися. Нам треба більше на це звертати уваги. А для цього треба йти в ногу з часом, бути цікавим нашим дітям, щоб донести те, що хотів донести сам письменник до них.
Пані Олександра зізнається, вважає проблему читання надзвичайно актуальною, тому планує ділитись отриманим досвідом і зі своїми колегами в гімназії.
Проблема взагалі читання не тільки дітей, а дорослих достатньо актуальна. Ми в школі цим питанням дуже переймаємося, ми плануємо певні заходи, і якраз цей проєкт допоможе мені, як заступнику директора, провести певні заходи вже зі своїми колегами.
До проєкту «Читай, розумій, дій» долучились 70 вчителів української та зарубіжної літератури. Він реалізується на виконання стратегії розвитку читання на період до 2032 року «Читання як життєва стратегія» та стратегії розвитку української мови в усіх сферах життя Запоріжжя до 2030 року.
Як це під час війни не полишити своє захоплення, а продовжувати розвивати талант? У нашій рубриці ми познайомимо вас із керівниками гуртків циркового мистецтва та їхніми талановитими вихованцями. Вони розкажуть, як народжуються справжні шоу, а також поділяться історіями про натхнення, наполегливість і перемоги в цій унікальній справі. Зокрема, в іноземному шоу «Латвія має талант». Запрошуємо до перегляду.
Вітаю, мене звати Горбацевич Вікторія Анатоліївна, я керівник народного художнього колективу циркової студії «Едельвейс». А це моя вихованка Анастасія.
Тьотя подала заявку, тому що знала, що я хочу на
Мріяла попасти на телебачення дуже-дуже. І мріяла, ну, прийняти участь у талант-шоу. Тому, коли дізналися, що пройшли, були дуже-дуже раді.
коли зал встав і почав мені аплодувати.
Довго аплодував?
Да.
Ну, майже на протязі півномера, з півномера зал піднявся, журі і зали почали стоячи її аплодувати. Гордість, радість.
Радість.
Коли дізналися, що пройшли, ну, кожен етап, коли проходили, це, мабуть, було найтакі моменти і нервовості, і тривожності, а потім, коли ти дізнаєшся, що ти потрапив у наступний етап, там, ну, радість зашкалювала. Коли ти бачиш, як реагує зала, коли ти бачиш, що так, у дитини, ну, вона в цьому це проживає, коли бачиш результат своєї роботи, це надихає ще, ще більше працювати, розумієш, що ти на вірному шляху. Майже від народження. <laughs> Взагалі з 3 років вона почала приходити зі мною до студії, потрішечку займатися. Ну, коли там трошки подивиться, посидить, потім, ну, долучалася до інших вихованців студії, а потім поступово-поступово так з ними починала і займатися. Вона зробила максимум, що могла. Дуже нею пишаюся, тому що для неї це був як перший такого плану рівень, досвід. Тому дуже-дуже високо. Вона молодчинка.
Мені подобається виступ "Ангел", тому що він захищає нашу Україну.
Це один з її перших, мабуть, образів такий. І, ну, тому він її найулюбленіший. Він ніжний, ну, як і вона. Підбиралося більш під неї такий образ, щоб доповнювали. В гармонії вона була з образом. Ніколи не здаватися, завжди йти і досягати своєї цілі, не опускати ніколи руки, якщо щось не вийшло, повторювати, повторювати, впевнено крокувати до своєї мрії, ніколи не зупинятися ні перед чим, як важко би не було. Ще встановити рекорди, мати ще поучаствувати в якихось талант-шоу. Мріємо про це, маємо таку мету, мрію. Будемо крокувати, намагатися досягти таких цілей. Ставимо перед собою цілі і будемо до них поступово крокувати.
Мене звати Вероніка, мені 9 років, я займаюся воздушною гімнастикою та каучуком.
Мене звати Максим, мені 16 років, я займаюся повітряною гімнастикою.
Мене звати Ліза і мені 12 років. Я теж займаюся повітряною гімнастикою.
При участі у шоу «Латвія має талант» перехоплювало подих. Ми були дуже вражені та веселі. Нам все так сподобалось, ну, це було дуже круто.
Найскладнішим, напевно, було чекати на результати нашого виступу.
Я не очікувала такого високого рівня, я була дуже щаслива і це було дуже круто.
Цирковим мистецтвом ми займаємось самі понад 8 років, а в дуеті 5.
Найулюбленішого номеру у нас, мабуть, немає. Нам подобаються усі наші постановки, тому що ми вкладаємо часточку себе у кожен наш виступ.
Я займаюсь майже від народження. Вийшла на сцену я в 3 рочки, виступала я в груповому номері. Мені так-то усі подобаються номера. Ну, напевно, більше всього це який я виступала на «Латвія має талант». Він називається «Перлина океану». Він буде показувати там, де я взлітаю на медузі, роблю кілька трюків, а потім спускаюсь вниз і роблю гнучкісті трюки.
Найближчим часом ми будемо виступати у Запорізькому цирку двома номерами у новій програмі.
Ще ми готуємо новий номер на новому реквізиті. Для нас це буде щось нове. В Україні із дітей, напевно, ніхто такого ще не робив, і ми будемо перші у цьому жанрі.
Я буду виступати у Запорізькому державному цирку. Ми з матусею робимо номер на партерному кільці. Я не боюсь там взагалі виступати. Для мене це вже буде не нове, тому що я вже багато раз там виступала.
Ми хотіли би потрапити до цирку Дю Солей і, напевно, виступати теж там.
Хотілося б дуже попасти на фестиваль у Монте-Карло. Це було б дуже круто. Для нас це такий сенс працювати далі.
Я, звісно, мрію побувати у Монте-Карло. Для мене це буде дуже високим рівнем. Також на різних фестивалях. І ще я хотіла би попасти на якийсь фестиваль, чи Словакія має талант, чи Латвія має талант.
Мене звати Непомняща Світлана, я керівник народного художнього колективу циркової студії «Едельвейс» Центру дитячої та юнацької творчості Шевченківського району. Я представляю своїх трьох вихованців, які приймали участь у «Латвія має талант». Що стосується Вероніки, прийшли до такої цікавої ідеї, що це буде спускатися вона як повітряна гімнастка, робити декілька повітряних елементів, а потім опускається на свій п'єдестал, а далі вже дивує своїми надприродними даними і усіх глядачів, і журі. Вона ніби янгол, да, ну як перлинка океану, яка демонструє свої дані. Що стосується Максима з Лізою, то ми працювали з двома режисерами для шоу. Перший номер ми представили на першому етапі. Ми працювали над постановкою з режисером-постановником Марією Рімньовою. Вона вклала дуже такий сильний, глибокий смисл номеру. Номер називається «Наше життя залежить від довжини наших ланцюгів». Це якраз демонструє сьогодення наше, да, наскільки нам важко жити сьогодні, але наскільки ми прагнемо далі розвиватися і демонструвати свої вміння. Потім, коли ми потрапили до півфіналу, то ми вирішили продемонструвати іншу нашу постановку, яку ми робили разом з другим режисером, це був Олег Капустін. Це дуже чуттєва постановка, вона зовсім відрізнялась від попередньої. А в цій постановці ми показуємо сьогодення наше життя, да, як діти живуть під час війни, як це важко, як кожна хвилинка, кожна годинка може для тебе закінчитись. Ось. А вже на суперфінал ми вирішили їх зовсім <laughs> іншими показати, що любов врятує світ, взаємоповагу, да, взаємопідтримку, взаєморозуміння, так само, як і в роботі в парі. Я завжди їм кажу, що не головне перемога, а головне участь. А коли дізналися, що в нас усіх три так, то це зовсім інші емоції, ти вже розумієш, що ти пройшов далі, це круто, це надихає працювати, далі щось дивувати, робити щось таке, що не робив ніхто. А коли вже дізналися, що ми в суперфіналі, <laughs> емоції не передати словами, коли ти на цьому ефірі, просто мурахи по шкірі. А в самому суперфіналі дійти до двійки у чужій країні, коли тебе так підтримують, я вважаю, це надзвичайно.
Гарних результатів. Недостатньо просто хотіти, недостатньо просто мріяти. Потрібно цим жити. Потрібно бути закоханим у циркове мистецтво. Потрібно бути, ну, я не знаю, від кінчиків пальців до кінчиків волосся, любити це, не жаліти себе і впевнено йти до своєї цілі. Ну, найперше, про те, що ми мріємо, це потрапити на престижні циркові фестивалі, які за кордоном, в Італії і в Монте-Карло є, ну, надзвичайні такі престижні фестивалі, куди мріємо потрапити і працюємо над тим, щоб наші мрії здійснилися. А також мріємо встановити ще не один рекорд України, а навіть і світовий рекорд Гіннесу. Вже є плани, вже ми над цим працюємо.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось за тиждень на телеканалі МТМ.